До війни Андрій працював у сільському господарстві, займався посадковим матеріалом, навчався у центрі підготовки та перепідготовки робітничих кадрів номер 1. Там його пам'ятають як старанного учня.
Андрій Мезенцев завжди прагнув іти до цілі. Він не боявся труднощів, навчаючись, показував свої досягнення не тільки в навчанні, а також у спілкуванні зі своїми одногрупниками, майстрами виробничого навчання, викладачами.
Захищати Україну від окупантів Андрій Мєзєнцев пішов добровільно у квітні 22-го року. Служив стрільцем, воював на гарячих напрямках, захищав від окупантів Харківщину та Сумщину. Життя 50-річного воїна обірвав ворожий обстріл біля села Ольгівка на Курщині. Сталося це на початку жовтня минулого року.
Самі кращі люди нашої України йдуть першими і, на жаль, загинули. І таких їх дуже-дуже багато. Якось трішечки, як кажуть, по-батьківськи несправедливо. Батьки живуть, а діти помирають. Тому, на жаль, такі втрати.
На честь Андрія Мєзєнцева в навчальному центрі відкрили меморіальну дошку. На захід прийшли рідні та друзі бійця.
Він непроста людина був, але він був чесний. В нього не було, як кажуть, гнилі, гнилья. Він був прямий, як двері. І він був справжній. Так, у нього в житті не склалося зі своєю родиною, він не був одружений. Ну, при цьому він любив мене, він любив потім моїх дітей.
Андрій Мєзєнцев був нагороджений почесною відзнакою за заслуги перед містом посмертно. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.